Ну і в нас гість, про якого ми вже казали, вітали, намагалися привітати його з днем народження з самого ранку. А це не Вінстон Черчилль, як ви могли подумати, хоча він теж народився цього дня, як і всі великі люди, як мали народитися саме сьогодні, але це Олександр Ірванець.
Еволюції вінець, як написав хтось на сторінці у Фейсбуці. Вам за привітання. Доброго ранку, ми вас вітаємо з днем народження. Приєднуємося до... Я насправді перечитала там купу привітань і навіть не знаю, ну після цього, пане Олександре, ви просто маєте жити довго.
Додай слово ставити ось.
Здорово. Я
Дякую.
А ми підготували невеличкий сюжет про те, щоб, ну, от якби, щоб не бути марнослівними.
про велич Олександра Ірванця.
От. Нині народився інфан терібль українського суч у Карліту підскарбій Бубабу, ведучий п'ятого каналу та ТВі, автор вірша з найдовшою назвою «Відкритий лист до прем'єр-міністра Канади Брайана Малруні та генерал-губернатора Романа Гнатишина від трудящих колгоспу «Шлях Ілліча» закреслено шлях Ільковича».
Якби я зустрівся лицем до лиця з досить багатьма високопосадовцями нашими сьогоднішніми, я би з задоволенням комусь зацідив пику, але такої нагоди не трапляється поки що.
Це поет, перекладач, письменник і драматург Олександр Ірванець. Він почав розвивати свій талант ще в літературному інституті імені Горького, але там йому не пощастило зустрітися з майбутніми братами по перу Андруховичем та Небораком. Вони познайомилися пізніше в рідному тепер для Ірванця Ірпені на конкурсах молодих літераторів. В 85-му ця трійця утворила літературне угрупування «Бу-ба-бу», де Ірванець став підскарбієм. Апофеозом їхньої творчості стала поезо-опера «Крайслер Імперіал» в Львівському оперному театрі у 92-му, режисером якої став Сергій Проскурня. Ірванець на той час написав свої культові саркастичні вірші «Любіть Оклахому», «Про санітарку раю». Він також написав з десяток романів, повістей та п'єс, найвідоміші «Рівне ровно», «Очами Мимря», «Хвороба Лібенкрафта». Свої 51 рік Ірванець не полишає щоденного написання віршів, нехай і у Фейсбук. Присвячує декотрі також ранку з ТВі. Впізнаваний за своєю вічною люлькою та саркастичною посмішкою.
Уже нема пороху в порохівницях.
Ого, скільки його ще, тільки він тепер бережеться.
Такий от прекрасний Олександр Ірванець. Скажіть, будь ласка, що ви чекаєте на... Написали, що ви почуваєтеся тричі 17-річним сьогодні. Це собі на день народження був такий вірш.
Ну так, 51 – це 3 рази по 17, і відповідно десь так себе і почуваю.
Які, ну, є відчуття, що от щось вже все головне ви написали, чи все ще попереду?
Ні, мій, як я кажу, опус магнум ще в майбутньому. Я написав романи, тут вони були перелічені, їх є два, бо «Очі Мимря» – це повість, але мій, по-перше, я працюю зараз над третім романом, ще тільки обмірковую його, але він буде написаний і, можливо, він буде моїм кращим твором.
Ви якось змінюєтеся з часом? Взагалі вас не онемулює, що от ваш, напевно, один з найвідоміших віршів – це фактично є пародія на Сосюру.
Я маю на увазі «Любіть Оклахому», звичайно, любіть.
Любіть, так. Я знаю, мені багато разів це закидали. Ну, найперш це мій вірш. А вже якщо він комусь здається пародійним, це їхня справа. І ні, не муляє. Я вважаю, що я мусив його написати. Я його написав тоді, коли всі наші урядовці і високопосадовці якраз дуже любили Оклахому та інші, скількись там 49 штатів, так?
Ну і дуже любила одночасно цитувати Сосюру.
Абсолютно, дякую.
І, до речі, була тоді ж дуже багато було різної критики, що, мовляв, як так можна святе і от змішати з Оклахомою <laughs> ці Дніпрові пороги і так далі, і дівча в віночку, а тут раз і ковбой.
А зелені банкноти, віддруковані в Оклахомі, їм не соромно складати в гаманці?
Цікаве питання. Ну, напевно, не соромно, насправді, я думаю.
Ось для цього я й написав того вірша.
Щось зараз змінилося, тобто, чи є потреба ще якось, не знаю, оце все сонне і, я би сказав, таке фарисейське середовище якось ворохобити для поетів?
Ну, я не скажу за всю Одесу. Я можу відповісти за себе, коли спитали Франка, там, доктор Франко, чому ви пишете німецькою? Він писав для німецької преси. Він казав, ну, бо вмію. Чому ти пишеш сатиричну поезію, питають у мене. Я кажу, бо вмію. І, в принципі, ну, так і здається, вмію. Мені цікаво цим займатися. А про те, що це не є висока поезія, я знаю, але в мене виходили і непогані вірші. Та сама згадана санітарочка Рая.
Ну, вони всі непогані. А чого ви чекаєте, якої реакції від ну, цього фідбеку якогось, від іронії, саме від такої поезії вашої? Це має якось активізувати людей, не знаю, мета.
Ну, найперш мені самому цікаво написати дотепно і прикольно. І коли це вдається, я отримую свій особистий кайф. А коли ще хтось мені каже, ой, Ірванець, як це гарно, то тоді цей кайф помножується вдвічі, втричі і більше.
Не хочеться так дуже про сумне в цей святковий день, але от ми всі дуже якби занепокоєні подіями у Львові з історією з Винничуком. Та, тобто от його там обшук тепер спіткав і так далі.
Хто не в курсі, вчора ввечері до Юрія Винничука приходила міліція шукати порнографію.
Шукати порнографію, та, і ну, ми так це все пов'язуємо з цим відомим віршем, який якось непристойно, правда, вимовити зранку в ефірі.
Убий ананаса.
«Убий ананасов», хай буде в такій редакції.
ОБН.
От, і ми насправді хочемо, потім, ми сьогодні спробуємо по скайп-зв'язку зв'язатися з Винничуком, але що ви думаєте про цю всю історію?
Ну, по-перше, це, звичайно, прикро. І це подвійно прикро, бо це ініційовано такими фарисеями, як комуністи. Але немає того поганого, щоб на добро не вийшло. І я думаю, що просто привернуть увагу до творчості Винничука. Він і так достатньо розкручений, я його дуже люблю і шаную, це мій давній товариш ще з бозна яких років. Але тепер ще більше людей зацікавляться його творчістю і просто куплять більше його книжок. Ось і весь результат.
Це не закінчиться якимось, не дай Боже, арештом, або, я не знаю,
Ну, ще рік тому я би сказав ні, а сьогодні я промовчу.
Ну, ви теж пишете іноді щось таке гостре, немає такого, не з'являється думки, що та раптом до мене якось одного дня зайдуть.
Ну, скажімо так, я постійно намагаюся на рівні підсвідомості бути до цього готовим, але поки що тьху-тьху-тьху, Бог милував.
Власне, Бубабу як об'єднання літературне, воно, ну, брало собі за, як би сказати, метод та творчий, ну, таку боротьбу з совком за допомогою іронії. Наскільки успішно ви розвалювали совок за ці 20 років?
Ні, ну не весь совок, ви ж нас, не робіть з нас там Горбачова і Шушкевича і Кравчука.
І Кравчука втрьох, так.
Але десь я думаю, що нашими спільними стараннями сьогодні українська поезія, зокрема, українська література в цілому, от вона мені подобається те обличчя, яке вона має сьогодні, і мені приємно усвідомлювати, що в цьому є наш внесок. Ми справді, до цього доклалися. Тобто 20 років тому, 25 років тому українська література була дуже нудною.
Угу. Ну, і, власне, це була потреба цієї деконструювати, умовно кажучи. Я не знаю, чи ви тоді використовували такі умні слова в розмовах.
Ну так, але робили це, дякую, так.
Зараз ще є потреба боротися, може, не з совком, але так само з чимось і кожен окремо собі тепер бореться. Проти з чим зараз?
Але і з совком, Юля, бо я не знаю, як ви, мабуть, бачили і по Києву ось ці магазини, все за цінами СРСР, і білоруські продукти зі знаком совєтським якості, хоча ті продукти нічим не відрізняються від інших, але от існує міф, що от тоді все було якісне, все було без консервантів. І совка в свідомості людській, на жаль, лишилося дуже багато. Ми це бачимо, вибачте, і на вулицях Києва, і особливо, мабуть, на вулицях міст східних, але й західних теж в Україні.
Як ви вже ну, ви вже багато років живете, ну, якби на Верпені, та? А як вам немає такої туги за Львовом, скажімо?
Ні, взагалі я сам з Рівного, і до Рівного я їжджу до мами практично щомісяця або й кілька разів на місяць. Я нормально, органічно почуваю себе тут, і знову ж таки за останні 20 років і Київ, і навколишні київські містечка дуже змінилися. Тобто ви навіть не уявляєте, наскільки інакше все виглядало в 85-му, 88-му році, ніж виглядає тепер.
Тепер краще чи гірше?
І от...
Краще, однозначно краще. Найперше на рівні мови. Ну, Київ 85-го року це було російськомовне місто, повірте мені.
Угу. Тобто він потрошку українізується все-таки, це завдяки компоненту, який в тому числі, ну, там не приїхав з Західної України.
І набагато, набагато. Ні, ну ви мені лестите, ні, я не думаю, що я українізував Київ, але...
Ну, я не знаю, може, ви ходили в булочну, там, не знаю, 10 років підряд, і врешті та тьотя Валя така сказала, ну добре, є український, не український, ідіть же, беріть
Продавщиця заговорила.
Та, ну от щось такого, але так, на рівні, от ви кажете, дійсно, булочних, на рівні кіосків, на рівні спілкування на вулиці, ти чуєш, як української мови все-таки стало більше.
його.
Ваш феєричний Крайслер Імперіал, його взагалі десь зараз можна побачити, придбати, чи якби, не знаю, ну, це ж була вистава насамперед, це був хеппенінг, імпреза, опера,
Поезо-опера.
Поза опера, так.
та. Це була одноразова така річ і все, вона не буде мати повторення ніколи?
Ну, вона гралася 4 вечори поспіль, але, наскільки мені відомо, відео має той самий згаданий в сюжеті Сергій Проскурня, і чи він його оцифрував, чи він його комусь давав, я не знаю. Тобто, я не бачив нічого, крім фотографій. Дуже якісні фотографії має фотограф з Рівного Анатолій Мізерний, але це фотографії. А цілий запис того дійства є у Проскурні. Мабуть, його треба якось буде обнародувати, але, знову ж таки, це не від мене залежить.
Немає бажання ще раз зіграти десь на сцені?
Ну, хіба якусь нову версію тієї.
А як Бубабу зараз, ви щось плануєте? Ну, можливо, активізуватися знову?
Наскільки ви контактуєте одне з одним трьох?
Та. Та контактуєте?
Ну, у нас кілька років тому вийшло таке грубезне, оте величезне вибране, і ми завдяки цьому, як я жартував, гальванізували труп Бубабу, тому що ми багато їздили, виступали, тоді ми десь до десятка міст, і в Києві був останній заключний той вечір, презентація.
Та, це.
От якщо, я не знаю, ця антологія вже розкуплена, якщо її перевидадуть, то, можливо, ми знову подвигнемось. Ну і так, на око кажучи, у 2015 році нам виповниться 30 років з дня заснування групи, і, можливо, тоді ми подвигнемось на черговий вечір Бубабу.
Ну, от не...
У 2015-му, так?
Але, вибачте, забув, в Рівному проводиться поетичний фестиваль, який називається СУП, СУП-Р, сучасна українська поезія Рівне. І ось ми, організатори цього фестивалю, попросили мене, і я вже домовився з Віктором і з Юрком, тож у цьому році, в останній вікенд вересня, у Рівному буде вечір Бубабу. Це такий попередній анонс. Всі приїздіть до Рівного в останній вікенд вересня.
Там буде щось нове, чи...
Безперечно, Бубабу вічно нове.
Ми вас знаємо, ну, насамперед, як з роботи на нашому каналі, де ви робите такі, як це сказати, віршовані погляди, скажімо, на актуальні речі. А чим ви займаєтеся, крім того, крім роботи на телебаченні зараз? Я знаю, що ви займаєтеся перекладами, зокрема.
Так, ми працюємо, я кажу ми, бо це ініціатива Польського інституту. Ми готуємо дуже гарну антологію сучасної польської драматургії, де буде два мої переклади. Один переклад Андрія Бондаря, який переклав якраз п'єсу Дороти Масловської, це така зірка польської літератури, і 4 переклади Олександра Бойченка з Чернівців. І вже цього року ця книжка вже вийде 100%, я знову ж стукаю по дереву, але так має бути. Крім того, ну, я намагаюся писати своє, я намагаюся укладати там, редагувати інші чужі тексти. Тобто я живу з писання, тільки це не завжди писання своїх творів, як би мені хотілося.
Тобто можна жити з писання все-таки в Україні? Бо ми завжди думали, що це буквально, ну, там, Курков може собі дозволити, може Андрухович.
Але так от
Ну, та, щось таке.
Ну, в принципі.
названі вами люди, вони можуть жити зі своїх творів. Я, на жаль, мушу ще допрацьовувати, ось як з великим задоволенням на TVI, редагуванням, перекладами, і тоді, знову ж таки, можна. Але, очевидно, я просто мало пишу свого.
<laughs> Просто немає часу на це, чи вже, я не знаю, чи натхнення немає.
Десь воно витісняє. Я багато, багато думаю над твором, особливо, ну, над прозою. Тобто вірша написати набагато легше, а от роман, повість чи навіть оповідання, його треба покрутити в голові і тоді сідати до комп'ютера.
Угу. До речі, зараз чим займається, наприклад, Неборак? От його так менше чути з вашої трійці
Ні, ну, Віктор викладає у Львові, в університеті, Віктор батько трьох доньок.
в університеті.
І він дійсно веде якийсь такий найбільш осідлий спосіб життя з нас усіх трьох, але ми з ним регулярно спілкуємось. Недавно в Рівному, вибачте, в Рівному, у Львові в мене був виступ, в мене вийшла книжка есеїстики, Віктор приходив зі своєю старшою донькою. І взагалі ми постійно перебуваємо на зв'язку, на телефонному і навіть на інтернет-зв'язку.
Ну, до речі, у вас була така, ну, неймовірна тусівка, можна сказати, та? Ну, це, власне, часи початок 90-х, кінець 80-х у Львові зібралися, коли були ви, Бубабу, та Андрухович, Неборак, Ірванець, були, не знаю, там Стеф Коробець, Морозов, Панчишин Андрій, якого зовсім не чути, він, між іншим, живе в Києві, мало хто пам'ятає про це.
Я знаю.
От, тобто, ну, купа-купа було дуже цікавих людей, той самий там, ну, от, кого ми сьогодні ще згадували.
Художницький світ, ті самі Кох, Кауфман, Крицький, так.
Та. Кох, Кауфман, абсолютно Проскурня той самий. Словом, купа-купа всіх таких цікавих людей. Якось їх розпрошило, хтось якось зник з такого виднокола, знаєте.
Ну, тодішній Львів справді був такою якоюсь столицею духовною, інтелектуальною. Ну, на жаль, не зберегло місто тих позицій потужних, на яких воно тоді стояло. Але я безмежно вдячний от своїй долі, що в мене був цей період, він дійсно був прекрасний. І, ну так, цей був період от такої найбільшої активності Бубабу.
А тут не бракує цього у Києві, в Ірпіні там?
Ну, тут я маю свою тусовку, вона, можливо, не така феєрична, всі ми з віком, як то вино переброджує на оцет, але мені вистачає спілкування, мені вистачає моїх друзів і, в принципі, я не нарікаю.
Угу. Якби зараз вам би сказали написати якийсь новий Крайслер Імперіал, про що би він був? І як би це виглядало?
Ну, по-перше, це була колективна праця, тобто і ті двоє теж мусили би докластися, і Юрко, і Віктор. Ну, я думаю, це би можна було зробити, як, скажімо, подорож Крайслером, тим самим легендарним Крайслером з заходу на схід, наприклад, з Ужгорода до Луганська, з якою-небудь агітаційною поїздкою. Ну, тобто ми би знайшли, ми би придумали фабулу, зупинялися би в кожному місті, там, не знаю, Ужгород, Франківськ, Львів, Рівне, Житомир, Київ, далі що там, Суми, Полтава, Харків, далі на південь. І, ну, одним словом, я не знаю, якщо це замовлення, то давайте оговоримо умови.
Під час реклами ми це зробимо, обговоримо умови. Олександр Ірванець, якому сьогодні втретє виповнюється 17. У нас в гостях. Дякуємо вам ще раз з днем народження. У нас реклама.